На прикордонні Чернігівщини росіяни вбили мирного жителя. Ввечері окупанти вкотре обстріляли Семенівську громаду. У цей час 48-річний чоловік перебував у себе вдома. Внаслідок мінометного обстрілу зазнав смертельного поранення. Уламок боєприпаса пробив стіну і влучив йому в голову. Чоловік помер у лікарні. А в Торецьку Росармія скинула 3 каби на житловий квартал в центральній частині міста. Двоє людей загинули, ще троє отримали поранення. Як зазначили у Донецькій обласній прокуратурі, внаслідок прямого влучання авіабомб зруйновано під'їзди у двох багатоповерхових будинках та будівлю підприємства. Смертельних поранень зазнало подружжя. Крім того, поранень різного ступеню тяжкості зазнали троє жінок. Постраждалі були госпіталізовані. Наразі їм надають усю необхідну допомогу. Зазначається, що кількість вбитих ще уточнюють. Двічі цієї ночі війська РФ гатили по Нікополю. Через ворожі обстріли у місті пошкоджені приватний будинок, будівля, що не експлуатувалась, та ЛЕП. Як розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, по місту вдарили з десяток артснарядів. Внаслідок атак противника також горіла суха трава і пожежу вже загасили. На щастя, обійшлося без постраждалих та жертв. Під ударом була вночі і Херсонщина. Під ворожим вогнем були житлові квартали села Комишани. Загалом в області було пошкоджено 9 приватних будинків. Були зафіксовані влучання в об'єкт комунальної інфраструктури та заклад культури. Також були побиті гаражне приміщення та сільгосптехніка. Через російську агресію одна людина загинула. Друзі, нині триває збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій дуже необхідні FPV-дрони, які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів і кожна гривня наближає нашу перемогу. Приєднуйтесь до збору. Усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео.